Почалися переговори про новий базовий договір. Переговори про новий базовий договір.
Про партнерство та співробітництво, так?
Да. От похвастаюсь, я брав участь в цих переговорах з українського боку. Тобто це така от ідея, процес. У 2009 році сказали, що це буде називатись Угода про асоціацію. Угода про асоціацію.
Це її так назвали, да, 2009-му?
Будуть називати, так. Да.
Ні, ну вже пройшов 10 років.
Вона буде називатись Угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом і його державами-членами.
Ну, ми це знаємо, ми це знаємо.
Україна 2 роки уламувала, щоб назвати угодою про асоціацію.
Щоб назвати.
Європейський Союз упирався чотирма ногами і ще й хвостом.
Нові базові
Чому? Тому що якщо європейська країна, а Україна є європейською країною, укладає угоду про асоціацію, то за традицією, яка склалася, це означає,
Ви член. Наступне буде членство.
що буде членство колись.
Так.
О. Я думаю, що це буде перша європейська угода про асоціацію з європейською країною, де цього не буде.
Виняток.
Що нас так не хотять?
В кожному правилі є виняток.
Нам ще дуже багато йти.
Ну, ми настільки різні, що
Ну як ми різні, ми європейці.
в багатьох питаннях ми не європейці. Багатьох.
Ну це ми розуміємо.
В багатьох питаннях вони теж не українці.
Тобто, в принципі, якби...
Треба місяця, мабуть.
Це істина.
Ну, наприклад, європейці, ну, абсолютно, якби, аполітично, але я просто чув. Якби, вони не розуміють, як можна вибрати такого президента.
А, ну це зовсім інше питання.
Ну, вони, скажімо, не розуміють.
Так. І ми не розуміємо.
Вони кажуть, тобто ви інші.
Так. І ми не розуміємо.
Ви інші. Я просто це чув, мені прямо було сказано, да? Ви інші. Ви не такі, як ми. Тобто багато спільного, але ви не такі. Ми цього ніколи не зробимо. Так.
Так.
От. І,
Але ж у нас.
але це тільки база. Я, скажімо, з цим не зовсім згоден, але, скажімо так, ну так воно є, таке життя. Да? Якщо ви подивитесь скрізь так навколо себе в багатьох сферах, то ми дещо відрізняємося. Принаймні.
Ну але ж це президент половини України. Нельзя так говорити, що ми такі прям всі інші.
Ні, давайте не будемо зачіпати цю тему.
Ні, ми не зачіпаємо.
Ну, ясне діло.
А що делаете?
Отже, угода про асоціацію. Що це буде?
Нам же вообще говорили, что скольки-то там процентов, совсем четверть максимум.
Це буде великий такий документ, і там буде три базових блоки. Перше – це політична частина. Хто коли зустрічається, яке питання там. Вона вже завершені переговори. Далі, це частина про співпрацю в сфері юстиції. Плюс візи. Переговори майже завершено, крім візового питання. Це закрито. А найбільше проблем, і вони не скоро будуть вирішені, це зона вільної торгівлі. Зона вільної торгівлі.
Ну, пояснюю, просто зона вільної торгівлі — це означає, що майже на всі товари нульова ставка мита
Не буде мита.
Нам можемо, да.
і скасовуються будь-які кількісні обмеження на імпорт і експорт. Вони забороняються. Зрозуміло, так? Да? От. Причому вона не просто ЗВТ, а спочатку казали ЗВТ плюс, а зараз кажуть, це поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі. Така термінологія, да? Ну, до речі, там посилання є, ми дійдемо до них, де все це написано.
У всіх зона вільної торгівлі, у нас поглиблена і всеохоплююча, да?
Так. ЗВТ в квадраті.
Європейський Союз каже так, що ну, ми для Європейського Союзу менше 1% торгівлі. А в нас там процентів 30, напевно, торгівлі. Ми більш зацікавлені. Європейський Союз — це 500 мільйонів споживачів, не найбідніший в цьому світі. Це найбільший ринок світу. Більшого ринку єдиного не існує. Тому, безумовно, ми дуже зацікавлені в цьому. Да? Він, як сильний партнер, може виставляти свої вимоги. Він каже так: хочете торгувати в нас своєю сільхозпродукцією, то ми не проти, ми тільки за. У нас буде дешевша продукція. Але зробіть так, щоб у вас все законодавство, яке стосується виробництва, продажу, захисту прав споживачів, яке пов'язане з цією сільськогосподарською продукцією, яку ви нам будете продавати, було таке саме, як у нас. Ну, не таке саме, як у нас, а на таких самих принципах, як і у нас. Щоб ми сказали, що оце ось норма наша регламенту 178 2002, отут діє, ця норма тут, і всі норми ці діють у вас. В Європейському Союзі там також кожна країна має свою систему там контролю за якістю харчових продуктів. Вони дуже різні. Тобто вони кажуть, нам не треба ідентичної, нам треба, щоб просто всі вимоги ключові, які є в законодавстві ЄС, у вас виконували. Оце називається поглиблена. Тобто продукт, така сама система законодавства, причому яка ефективно діє, реально діє. Імпорт в ЄС. Будь ласка, така умова. Всеохоплююче це означає, що ЗВТ стосується не тільки, скажімо так, товарів, тому що класичне ЗВТ – це тільки товари, але й послуг, фінансових послуг, от, частково рух робочої сили, от такі от речі. Тому поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі. І от у нас ключовий момент, що ми вийшли на такі речі, що в нас треба змінювати просто системи. Просто все брати, демонтувати і по-новому вибудовувати. В тому числі, скажімо, контроль за якістю продуктів.
Тому що в нас немає речей, які скажуть, що цей продукт вироблений точно. Держава контролює, що він якісний. Європейські продукти, багато скарг, я, до речі, скаржуся, що часто не смачні, да?
Мгм.
Але я скажу, що це справа смаку, насправді. Проживеш там рік, два, три і вже починаєш якось звикати до цієї речі. Тобто справа смаку. Але що точно можу сказати, що ти більш-менш впевнений, що це якби якісно. В них досить ефективна система контролю за масовою продуктом. Розумієте, в чому проблема? Проблема, чому, я думаю, не смачно? Тому що всі хочуть жити дуже добре, да? Кожен може собі дозволити майже все. І доводиться використовувати дуже потужні технології виробництва. Да? У них же нема там бабушек, які торгують помідорами, да? Хай вони дуже смачні, але це <laughs> з економічної точки зору такими темпами ми ніколи не станемо багатими, да? Тому що якщо бабусі витрачаються на все це, ну це смішно, да?
Не идем я Я хочу нормально.
От. У них величезні потужні комплекси, які кожному на стіл гарантовано там курочку, да, кожного дня там рибку і так далі, і так далі. Все високої якості, більш-менш високої якості. Безумовно, якість втрачається в результаті всіх цих процесів. Тобто треба балансувати між заможністю і високою якістю харчових продуктів. Тому вони якусь таку середину шукають, щоб це з одного боку можна було їсти нормально. Ну, живуть вони там 80-90 років зазвичай вже. То мій ровесник буде жити там 80-90 років десь, мінімум. От. То нормальна якість продуктів. А з іншого боку, щоб все це було, можна було багато штампувати, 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 щоб кожному досталось, правильно? От. І оце ось у нас така історія зараз. По переговорам.
Четверте ви казали. Четверта складова.
Так, 11
Лево.
у нас четверта складова чого?
Ви сказали чотири.
Три базові блока.
Три базові, не чотири?
Да.
Да. Да.
Ні, три чого?
Три, да?
Три.
Три.
Політична частина, юстиція. А, четверта є, так, да, дійсно. Я, до речі, якраз по цій частині був на переговорах.
Алло.
Секторальне співробітництво. Секторальна співпраця.
Тобто у всіх галузях.
Співпраця. Секторальна співпраця. Вона закрита вже, переговори вже завершилися. Йдеться про те, що береться там 50 чи 60 секторів. Ну, скажімо, там, я пам'ятаю, транспорт, да? В сфері транспорту там 2 чи 3 статті. Ми будемо намагатися до таких цілей, тобто в основному декларативно. От. В деяких сферах більш конкретно, там, з правовими актами. Тобто намітили на майбутнє, на довгострокову перспективу, куди ми будемо рухатись в цьому секторі. Так, дякую за увагу, давайте каву.